Один, один, два, цифри, один.
Ні, от подождіть, отут ставиться Номер один.
Станьте попереді, я піду покурю.
Я вас яка за переносна сторінка, яка по нумерації? Перша чи друга?
Та що мала, що носили по номер один, тільки зверху, аж ось тут.
Номер один. Ставите номер один. Так.
А тут пишете тринадцять.
Та що, ну завтра в газеті будемо, яка різниця? Так би не було, а так буде.
Це не кримінал.
Громадянська мережа «Опора», скажіть, будь ласка, яка дільниця?
А ми вам нічого не будемо казати.
Ну тоді дайте я сам гляну.
Куди? А чого ви будете взагалі заглядати до нас?
Угу.
Номер один. Так, номер один.
Ось так ведуть себе а, члени дільниці.
Отак ми себе ведемо. А чого ви нас повинні знімати?
Номер на, видно на камеру, номер ідентифікаційний нашого бланку протоколу. Бачимо, що це в центрі прям залу знаходиться у О В К приміщенні.
В них все правильно.
У мене все всього є бумага, я вже здав, ось о, бач. Ось о.
Номер сімсот п'ятнадцять.
Сервер пройшов, все.
Сервер пройшов.
Да.
А чому переписуєте?
Та ніхто нічого тут не переписує, це просто виправляє. Згортайте ну трохи.
Ага, виправляєте, тим більше.
Та нічого не виправляють, просто під, під, піддивляються далі.
За якого кандидата ви виправляєте?
Меженка.
За Меженка виправляєте?
Да, да, Меженка виправляємо.
Я хоч світ побачив, я що?
Ніхто не виправляє.
Угу. Ми бачимо, як зухвало ведуть себе. Шановна міліція, тут переписують протоколи зараз. Переписують протоколи. Я фіксую як спостерігач опори. Будь ласка, відреагуйте. Як бачимо, міліції дуже багато в залу, чують мене багато. Шановний пане Владиславе, Владиславе Пустоваре, ось бачите, як реагують ваші працівники зараз на переписування протоколів.
Та ніхто ніяких протоколів не переписує.
Ніяк не реагують.
Можна ми прийдемо? Можна ми прийдемо?
Покажіть пальцем.
Окей, окей, окей. Да, дякую.